Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Україна вже понад тридцять років є незалежною державою. Знаходиться вона в центрі Європи. Має такі амбіції, як бути частиною Євросоюзу. Але є ключові проблеми, такі як корупція, стрибок валют, злидні. Чому досі ці проблеми не вирішені? Хто несе відповідальність і взагалі хто реально керує державою? Бо якщо взяти часи незалежності України, то за цей період Україна створила десятки органів влади та інституцій. Ну, наприклад, це С Б У, Н Б У, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне антикорупційне бюро, Д Б Р, Кіберполіція, Бюро економічної безпеки, Н К Р П, Р Н Б О, Національне агентство з питань запобігання корупції, Центр протидії дезінформації, Офіс Генпрокурора, Д С Н С і багато десятків інших органів та інституцій. Та є одне але питання. До якої гілки влади воно належить? До якої? Знаєте, це не завжди знають навіть юристи, якщо спитати вони. До якої гілки влади належать ці органи та інституції? Але якщо розглянути Конституцію України, то там все зрозуміло. Бо там наголошено, що є законодавча влада, а це Верховна Рада України. Є виконавча влада, це уряд України. Є судова влада, це суди, а є окрема посада президента. Але президент не входить до жодної гілки влади. Але виникає парадокс. Більшість новостворених органів не входять формально до жодної з гілок влади. І це велика проблема в Україні. Бо з кого питати, якщо є проблема якась? Ніхто не буде нести відповідальність. Бо так створили вони. Оця відповідальність, вона розмита, туманна. Оці органи влади, оці інституції, про які ми сказали, вони мають гібридний статус, умовно кажучи. Ну, наприклад, НАЗК – це незалежний орган, але формується з подачі влади. НАБУ незалежний, але президент впливає на призначення ен бе о взагалі не входить до жодної гілки влади, хоча вирішує долю економіки. І результат, оці органи є, бюджети у них мільярдні, а відповідальності на нулі ця відповідальність. Бо вони не входять до жодної з гілок влади. Якщо казати про корупцію, хто за нею відповідає? Корупція в Україні, вона системна, а не випадкова. Антикорупційних органів щонайменше п'ять. Але Україна у топ-п'ятірці найкорумпованіших країн Європи. Затримання є, посадок майже немає. А головні фігуранти гуляють вільно і розповідають, як треба жити. Повчають при цьому. Хто відповідає за це? Жодна з гілок влади чітко не бере на себе відповідальність. Немає жодної з гілок влади, хто б відповів за корупцію. А президент, який не входить до жодної з гілки, часто фактично впливає на всі гілки влади. Але він також не відповідає за це. Хто відповідає за курс долара? У дві тисячі двадцять другому році відбувся різкий стрибок валют. Люди втратили свої заощадження. Національний банк приймає рішення, які змінюють життя мільйонів українців. Але є одне але. Це незалежний орган. Не підпорядковується він уряду України. Президент не має права втручатись. Верховна Рада не керує цим органом, Національним банком України. Тобто ми маємо орган з гігантським впливом, але без політичної відповідальності. Знову немає відповідальності. Бо оцей орган, Національний банк України, він не входить до жодної з гілок влади. І ось риторичне запитання. Українська держава, вона побудувала гігантську систему інституцій, але відповідальність у ній розмита. Хто реально відповідає за корупцію, за бідність, за курс валют, за тарифи? Хто відповідальний за це? Немає цього. Бо відповідальність оця розмита. Можливо, так вони і створили, щоб не було відповідальності. Можливо, це і мета була створення оцих інституцій, оцих органів влади, щоб не знайшлося відповідального. Чи як? От як на вашу думку?
І головне, чи вигідна така туманність саме тим, хто не хоче бути відповідальним? Напишіть свою позицію, от як ви думаєте. І, відповідно, звертаюсь до всіх вас, шановні глядачі. Влада в Україні поділена формально. Але коли немає відповідального, влади насправді теж немає. Бо такого не може бути, що є якась проблема, а за неї ніхто не відповідає. Влада має відповідати. Або законодавча, або виконавча, або судова. А для цього мають оці органи, ці інституції відноситись до оцих гілок влади. Але цього немає. І відповідальності немає. Але якщо немає відповідальності, то як же можна казати про владу? Її, мабуть, теж немає. Чи як? Напишіть в коментарях, який з органів влади взагалі не має сенсу існувати, на вашу думку. Який це орган влади? Та хто, на вашу думку, має відповідати за стан країни? Шановні глядачі, ми з вами розглянули дуже таку тему, яка нам надає всім задуматись і знайти відповіді на ці питання. Тож, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, ставте вподобайки. Я всім дякую і вже до нових зустрічей.